Очікування щодо миру. Е, Тут, ем, з моєї точки зору і з точки зору е, багатьох також людей, велику негативну роль зіграла сама державна інформаційна політика. Оці інформаційні гойдалки стосовно того, що мир буде скоро, мир буде не скоро, а ось ми скоро переможемо і так далі. Масло в вогонь підлили ЗМІ і, і, і продовжують часто підливати своїми безсовісними клікбейтними заголовками, щоб там Путін в шоці, е, росіяни втікають, там скоро там війна закінчиться. Да? Багато хто з людей, зі споживачів цієї інформації далі заголовків не читає, пробіглися по телеграмах, по ютубу, пару слів послухали, а у нас уже завтра перемога і мир. Потім приходить важке похмілля, як виявляється, ні. Знову продовжується війна, знову жертви і так далі. Тут кричущий приклад контрнаступ дві тисячі двадцять третього року, на який покладалося стільки надій, і ну, ми всі чули про те, що скоро може бути перемога, і скоро ми, може, там доберемося навіть до Криму і вийдемо на кордони дев'яносто першого року. Похмілля було дуже важким. В вересні, жовтні вже двадцять третього року стало ясно, і, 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 і це, це стали визнавати якби і топ-чиновники, і держава, що нічого не вийшло. Народ від цього шоку ще відходив доволі довго.